В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей мікрофон мені краще чути себе. Маємо сьогодні гарне свято архистратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, але перед тим, як будемо про них говорити, то сьогоднішнього Євангелія хотів би нашу увагу звернути на таке. Коли Ісус відповідає учням, каже, і Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Якщо Ісус бачив сатану, як він падав з неба, значить він, ну, як, розумієте, як мінімум точно більший від цього сатани. Бо він бачив, але йому нічого не було. Він просто збоку споглядав, як той бере і падає. А якщо глибше копнути, то маємо розуміти, що сатана, злі духи і так далі, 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 вони є сотворені Богом. Вони сотворені тим самим Ісусом. Коли відкриваємо книгу Буття, то там Отець, Син і Святий Дух. Вони всі троє творять. Нема так, що Отець творить, а Ісус десь там не знаю, чим займається, що робить, Святий Дух ще щось там робить, або взагалі не було його. Ні, були. Отець, Син, Святий Дух завжди є, були і будуть. Нема такого моменту, коли би не було Бога. Нема такого моменту, коли би не було Отця, чи Сина, чи Святого Духа. А от є такий момент, коли не було сатани. І є такий момент, коли мене не було, і вас не було, і цього всього взагалі не було. Є такий момент. Тож наш Господь завжди є, був і буде, а все решту це є сотворіння. І воно абсолютно не рівня Богові. Не рівня. А тепер ми переходимо вже до сатани і так далі. То коли Господь творив, пише в книзі Буття, Він сотворив небо і землю. Земля – це оце все матеріальне, а небо – то не хмарки. Небо, в тому розумінні, це духовний світ. Він сотворив небо, духовний світ, і землю, матеріальний світ. В тому духовному світі є істоти, і вони називаються не ангелами, вони називаються духами. Духи є в тому світі. А тому, крім нас, людей, які маємо образ Божий, є ще одні істоти, які мають образ Божий. І це є духи.
Розум і свобідна воля. Ми маємо і духи мають. Тож Господь їх сотворив, вони не мають тіла, тому на сьогоднішнє свято кажуть сил безтілесних. Чому? Бо не мають тіла. Більше того, вони не зовсім можуть бути такі, як ми собі їх уявляємо. Чому? Бо коли ми їх уявляємо, то це вже якби тіло. Розумієте? А там в них тіла нема. Це духи. В тому світі інакші, хотів сказати, закони природи. Там природи нема, як такої. Зовсім інакше все. Принципи якби інакші, оці закони інакші. Інакше. Ми тут в матеріальному світі земному, а вони в духовному, і там інакше. Тепер наш Господь сотворив цих духів, але треба розуміти, що навіть і духи не всі одинакові. Нам говорить традиція церкви, ми це можемо відшукати на сторінках Святого Письма, що всі духи діляться на 9 чинів, або на 9 таких різних духів. Є 9 різних типів духів. Не стоїть питання, що хтось кращий, хтось гірший, хтось там ще щось. Абсолютно не про те йде мова. Йде мова про те, що кожен виконує якусь свою функцію, кожен виконує своє служіння. Кожен відображає якусь таку грань Бога. Кожен. То, це по-людськи зараз ми говоримо, чисто по-людськи, 9 рівнів. То найнижчий рівень отих духів називаються ангели. Ангели. Ангели – це є тільки частина духів, і то, в принципі, на найнижчому рівні. То сюди входять ті самі ангели, які біля кожного з нас літають. Ангел-хоронник. Це ось той ангел, власне, є. Як ці ангели, скажімо так, виглядають? Ну, можемо подивитися на ікони. У нас там є всередині ікони ангелів. І вони десь так виглядають подібно, от ми дивимося, як чоловік, але має крила. Ті крила не обов'язково такі крила, як пташки, бо ми не знаємо, які крила в них є, але крила. Тобто десь плюс-мінус силует, навіть я би так сказав, силует десь як людський силует, і ще крила. Наступний рівень, трошки вище йдуть архангели. То от Михаїл, до речі, належить до них, до архангелів. Архе означає перший або вищий, той, який провадить. Тож є ангели і, можна так сказати, архангели ті, які скоординовують.
Однак, крім того, є ще інші. Є сили, є власті, є начало, є господства. Їх є, власне, 9. Кожні з них за щось відповідають. Є такі, в тому числі, які відповідають прямо за космос, за Вселенну всю. Вони відповідають за те, щоб там хаосу не було, за управління цим всім. І ми підходимо вже до тих двох таких, скажімо, найвищих рівнів. Знову ж таки, не питання, хтось кращий, хтось гірший. Не в тому питання йде. Кожен виконує свою місію, свою роль, своє служіння. То ми підходимо до херувимів і серафимів. Херувими, то взагалі щось там не дуже виглядає, щоб вони були такі, знаєте, силует людський мали.
Прославляють.
Там щось не дуже виглядає. Якщо ми почнемо відкривати пророків, пророка Єзекиїла особливо, то це взагалі таке, що нам, напевно, в голову не вкладається, і це не зрозуміло, як ця істота рухається взагалі. В неї безліч очей є, і це більше подібно на кулю, це більше подібно на колеса, це по-людськи, знову ж таки, ми говоримо, і знову крила всіх є, зрозуміло. За що вони? Вони показують мудрість Божу. Маючи безліч очей, воно якби відображає щось, ми все бачимо, тобто ми всюди проникаємо, все розуміємо. Не тому, що вони мудрі, хто знає які. Це все Божа благодать, це все Бог вклав кожного в своє служіння, кожну місію вклав. Тут в них така місія, херувими. І ми підходимо до серафимів. І от серафими мають 6 крил. Двома вони літають, двома вони закривають, так себе закривають, а двома собі обличчя закривають. От цікаво, чому вони собі обличчя закривають?
Вони не можуть витримати Божий
Може, не встидаються. Розумієте, прийшли до Бога і встидливі такі, завстидалися.
Бог наскільки випромінює світ.
Не завстидалися, не в тому справа. Так, правда. Треба розуміти, моя святість отут, але наша людська святість – це не є святість ангела. І тим більше не є святість Бога. І це святість, і це святість, і це святість. Але, розумієте, з чим би це порівняти? От горить маленька свічка. Горить, горить, вогонь, вогонь, пече, пече. Звичайно, видно, видно через нього. Але одна різниця, коли це свічечка горить, друга різниця, коли це смолоскип. А третя різниця, коли багаття.
Потужний прожектор.
Розумієте, є різниця. І то вогонь, і то. Але є різниця. То ангели, як той смолоскип, які горять, горять виконувати Божу волю. Вони якби відображають оцю волю Божу. То коли вони наближаються до цього Господа, вони розуміють, що вогонь їхнього смолоскипу Це крапля в морі порівняно з вогнем Божим. Крапля в морі. Тому вони закривають собі обличчя, бо вогонь Божий, світло Боже, святість Божа, слава Божа незбагненно більша за них. І вони не витримують. І тому вони закривають собі обличчя. А тепер, власне, ми підходимо до сатани. Як ви думаєте, сатана як перекладається?
Світло сяй на зорі.
Світлоносець, світлосяйний. Той, який носить світло, уявляєте собі? Треба розуміти, що якщо він світлоносець, ну то як ви думаєте, до кого з чинів оцих духів він належить?
Найвище.
До серафимів, до тих, хто є найближче, до тих, які горять. Розумієте, сатана, він той, який відображав оцю святість Божу, славу Божу, світло Боже. А, скажімо так, ну, і він міг подивитись на ангелів і подумати, ну, вони не так світяться, а ось я свічусь, а ось я свічусь. Ну і до чого він дійшов? А дійшов він до такої думки, що якщо я так сильно свічуся, а ніхто так сильно от з інших духів не світиться, а я так свічуся, то може мені не треба світла Божого. Може я сам по собі буду світитися, а може я сам по собі буду святістю, а може я сам по собі буду тим вогнем. Але дивіться ж, у нас гарно лампочки світяться. Ми зараз поберемо, але не треба це в реальних умовах робити, звичайно. І тако перерізаємо дроти. Що відбувається? Темрява. Темрява. То саме відбулося з дияволом. Ну, сатаною, який став дияволом. Він, коли відійшов від Бога, він перерізав собі ось оце світло, ось оце життя. І відповідно він згас. Він згас. Тому що подобається нам це, не подобається, хочемо, не хочемо. Є одне єдине джерело світла, одне єдине джерело слави, святості і так далі. І це не я, і не ви, і не ангели. Це є Бог. Це є Бог. І відповідно, коли ми перерізаємо собі оці дроти, з якого черпаємо, ну то ми в темряві. Ми в темряві. То саме зробив і сатана, він в темряві. Але й то ще не кінець. Бо замість того, щоб подумати собі, ну дивіться, от світло не світиться, що робити? Ну що робити? Не світиться.
Та піти заізолювати дроти, та якось наново під'єднати, новий кабель кинути, та щось вирішити ту справу. То сатана замість того, щоб таке зробити, тобто покаятися, тобто навернутися до цього Бога і сказати: недобре я зробив. Собі йому така дурна думка прийшла в голову, але пересвідчився недобре, пробач Боже. То замість того, щоб таке зробити, він навпаки озлобився на цього Бога. Він почав ненавидіти цього Бога. Чому ти, Боже, таке зробив, щоб я без тебе не світився? Оце диявольська логіка. Чому ти таке зробив? Але, розумієте, це повний абсурд. Повний абсурд. Господь каже, будь ласка, я за щоб ти світився. Я за щоб ти мав життя. Бери його, даю тобі, даю, бери, з руки моєї бери. Але то треба прийти і взяти, то треба бути з цим Богом. А він захотів бути без Бога і мати то. Ну, вибач. Вибач. Тому диявол постійно перебуває у цій темряві і не хоче навертатися, бо звинувачує Бога у всьому. Історія не закінчується, бо диявол повстав, диявол ненавидів Бога, він хотів воювати проти Бога. Чи Бог міг його легко перемогти? Та звичайно, він Бог. Але кожного є свій вибір. І якщо перекладається Міка Ель, Ель то Бог, Міка бути як. Тобто, хто як Бог? Хто як Бог? Немає ні в кого іншого життя. Немає іншого Бога, він один Бог. І оце є його ім'я, він відображає, що тільки є один Бог, не я, Михаїл Бог. І тільки один Бог. І тепер давайте згадуємо, а до якого ж чинів належав Михаїл? До серафимів? Ні. Ви уявляєте? Той належав до серафимів, до найвищих, був найближчий біля Бога і відпав. А цей ж, скажімо так, далеко не був з найвищих. Але він очолив всіх. А тому наш Господь, і слава Богу, що в нього така, нашого Бога така не людська логіка, а дійсно божественна логіка. Він не дивиться на статуси, він не дивиться, хто ти, що ти і так далі, він дивиться на серце. І в цього Михаїла, хоча він не мав того статусу, того рівня не мав, але його серце було віддане Богові. І Бог оцього, який є майже на низі, поставив начальником війська Господнього. Так, вище навіть за тих самих серафимів. А чому? Бо серце його віддане Богові.
Ці духи, як і добрі, так і злі, вони є, вони впливають на наше життя. І до кінця світу, поки Господь не прийде другий раз і не поскладає дехто, що має бути, то впливають вони на нас. Маємо це розуміти, маємо бути свідомими цього. Але з цього маємо зробити ще більший висновок, що не справа, скільки в тебе статусів, не справа, скільки ти маєш навіть всього чи талантів дарів. Справа в тому, яке в тебе завелике серце. Ось в чому справа. Тому дивися на цього Михаїла, бери з нього приклад і гори Богом, гори цим Богом. І дивіться, він може тебе навіть покласти наверху. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за приклад добрих духів, дякуємо Тобі за приклад тих духів, які обрали Тебе. І, Господи, просимо Тебе, допоможи нам, дивлячись на Михаїла і на інших духів, які вибрали Тебе. Допоможи й нам вибирати Тебе постійно. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!